Вона була доброю та життєрадісною, проте її вбила російська ракета. У Кривому Розі поховали ще одну жертву атаки, яка відбулася 8 липня – Тетяну Красільнікову. Жінку разом з іншими загиблими знайшли у пошкодженій адмінбудівлі в одному з промислових підприємств міста.
Це така світла людина, вона ніколи не відказувала в помощі, в будь-якій ситуації вона йшла на допомогу, навіть якщо це було не її питання, вона завжди була готова допомогти і, не дивлячись на свої життєві труднощі, вона завжди зберігала оптимізм. Ну, тобто дуже, дуже світла людина, дуже світлі почуття до неї.
Світлана добре ладнала з колегами. Улюбленою темою її розмов були домашні котики. Жінка дуже їх любила і радо обговорювала історії про веселі витівки хвостиків. Тетяна завжди була доброю та чуйною до всіх, зокрема до чотирилапих. Любила життя і готова була обійняти увесь світ та нести в нього лише добро.
Важко говорити, але завжди ми втрачаємо кращих. Тетяна була дуже гарним працівником, колегою, другом, завжди приходила на допомогу. Дуже відповідальна мама, хороша сім'я. Ну, важко взагалі. Це дуже страшна трагедія для міста, для компанії. Терор він завжди є терором.
Тетяна не могла пройти осторонь чужої біди. У той роковий день, у перші хвилини повітряної тривоги, коли люди ще йшли до укриття, пролунав вибух. Побачивши закривавлених людей, жінка кинулася їм на допомогу, але окупант завдав повторного удару. Саме туди влучила і друга ракета. Відтак, через підступну атаку ворога Тетяні тепер навіки 39. Без люблячої мами залишився 9-річний синок, а без коханої дружини – чоловік. Щоб пережити біль такої втрати, їм потрібні неабиякі сили та наша підтримка. Світла пам'ять загиблим та співчуття рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.